І що ж то за свято Великдень? Сьогодні воно має іншу назву – Пасха. І з'явилася ця назва в кінці першого тисячоліття, коли на українську землю прийшло християнство. Цей день вважається днем Воскресіння Ісуса Христа. Та саме свято народилося набагато раніше. Про це розповідає міф. Це є найдавніше свято в Україні. Зародилось воно 7000 років тому, коли, за легендою, плуг упав з неба. А було так. Жили собі троє братів-мисливців Тур, Пан і Яр. Зібрались вони якось на полювання, вийшли в степи неозорі, а жайворонки так розспівалися, що аж небо дзвенить. Вражено зупинився Яр і мовив: «Не хочу я, братове, турів полювати, молодих биків стрілами поціляти, а хочу оце поле зорати та засіяти зерном, та зібрати врожай, та хліба напекти людям на здоров'я». Тільки він отаке проказав, як з неба опустилися золотий плуг і золоте ярмо. І гукнув старший брат Тур: «Се моє!» Хотів схопити плуга, аж він полум'ям зайнявся. Відсахнувся в страхові Тур. «Се моє!» – прокричав середульший брат. Але йому сахнуло полум'я в лице. «Ні, братове, се моє!» – всміхаючись, мовив Яр. Він підійшов і взяв золоте ярмо, накинув на пару волів, що паслися поблизу, запріг їх у плуга золотого і проорав першу в світі борозну. А потім другу, й десяту, й соту, засіяв поле полтвою, пшеницею дикою, і зросла вона буйним колосом. Зібрав урожай Яр, і борошна намолов, і спік першу хлібину, і другу, і десяту, і соту, і людей частував, і навчив їх орати, сіяти і хліб ростити. За все те великі боги Вирію взяли його до себе.
І скупали в озері живої води, і став Яр Ярилом, богом весняних робіт і родючості. І спускався він на землю в той весняний день, коли можна було засівати землю зерном. І то був Великдень, тобто Великий день хлібороба, святий день.